Признавайтесь, сделали отбой?
Діти, ми почали з того, що хотіли розібрати ДЗ, і тут нас прервали. Давайте подивимось. Давайте подивимось стосовно ДЗ. Так, скажіть мені, будь ласка. Нікіта, ти казав, що там щось не вийшло. Які номери я не запитала. Які номери?
Так, вас
Так.
Ви мене чуєте, діти, так?
Вона що це?
617 та 619.
Так, почула.
Та 617.
17 і 19.
Писати, хто писав, будь ласка, стирайте. Я бачу. 617 номер. 615 другий теж треба розібрати?
Так.
Так. Ну, давайте тоді почнемо з 615-го, він логічно перший повинен бути.
Мгм.
І так, ціна товару була, яка ціна? Можна так написати, було 175 гривень, а стало менше, так? 140, тобто ціна знизилась. І нас запитують, на скільки відсотків знизилася ціна. І так, ми можемо визначити, скільки відсотків вона стала складати від початкової ціни. Тобто в даному випадку, якщо запитують, наскільки вона знизилась, то за 100% приймають початкову ціну. Тобто ось ці 175 гривень – це наші 100%. А от зараз ми напишемо так, а 140 гривень – це х відсотків. Знайдемо х і будемо знати, скільки відсотків складає нова ціна від старої. Але питання там інше, наскільки воно там змінилося, так? Тобто ми складаємо пропорцію 175 поділити на 140.
А можна розв'язати цю задачу?
Давай. І так, Соня,
Ольга Ростиславівна,
так, яке питання?
це ви ДЗ розбираєте?
Так, ми ДЗ розбираємо, ми розбираємо ДЗ.
Добре.
Так, що ж буде?
Це х буде унизу 175 і 140 помножити на 100.
Так, що з чим можна скоротити?
Мені здається, 175 і 140.
А давайте зі 100 на 25 вони діляться. Тут буде 4 рази, а тут 7 разів. А можна було і так, а 140 з сімкою на 7, тут буде 1, буде...
Там 80 і 1 75.
І буде тоді 80, так? Згодні?
Так, 80% це скільки вона стала.
50% нова ціна. І ще одну дію робимо, яку?
100 мінус 80 дорівнює 20%.
Тобто 100 відняти.
Це на стільки відсотків вона знизилась.
Ой, да, я пишу.
80 це вона була, а знизилась на 20.
На 20%. Так і напишемо. Настільки знизилась ціна. Можна слово знизилась, а можна так, як я написала. Відповідь 20%. Так, з цією задачею немає запитань? Немає. От 617 був трошки складніший. Дивіться, у вас там просто треба було знайти відсоток в першому розчині, в другому і порівняти. От давайте так напишемо. Перший – це номер, а ми читаємо 617.
Розчин.
Перший.
Номер один. Зараз.
Софія продовжувати. В першому розчині 280 грам містить 98 грам солі. Тобто, що тут 100%? Ось ці
А в другому 220 грам.
Тобто 280 грам – це і є 100%, так?
Відсотків.
98 напишемо х відсотків. А в другому розчині що?
В другому 88 грам солі.
220 грам.
А, 220 грам от розчину і в ньому 88 грам солі.
88 грам. Ну, х вже некоректно писати, бо х у нас вже був використаний. Напишемо y. І так і напишемо, де відсоток солі більше. Ну, тобто їх треба знайти більше і порівняти.
А я вирішила це як дві різні задачі.
Ну, так і треба було.
Ну, в одній.
Так і треба, ми так і зробимо. Тобто спочатку пропорцію знайдемо, так?
Спочатку першу.
З першим розчином, що ми отримаємо яку пропорцію? Ти ж через пропорцію?
289, так, 280 98 дорівнює 100 іксових. Ми ставимо хрестик, х дорівнює 280 внизу і 98 помножити на 100.
Так. Так, що тут з чим можна скоротити?
280 і 100 ми можемо закреслити нулик.
По нуліку, так.
28 і 98 можна скоротити.
На скільки? Аж на 14 можна даже.
3
Або 7 можна, на 7 точно.
14?
На 14 теж можна. Тут буде 2, а тут по 14 Скільки ж там разів?
У мене було 3,5 і 1.
Зараз 98 ми ділимо на 14. По скільки можна взяти? По 7. Рівно по 7. Ну, може, в тебе так і вийшло. Відповідь в тебе яка кінцева?
Так, 35%.
А, ну так воно і буде. Бо дивись, тепер 2 і 10 скорочуємо, буде 5, тут 1.
На 5 і 1.
І відповідь 7 35.
А, так.
Можна по-різному скорочувати, але головне, щоб відповідь у вас була така сама. Тобто тут відповідь 35%. Це в першому розчині.
5% солі у першому розчині.
Так, добре. Тепер другий розчин. Складаємо другу пропорцію. Яка буде?
Це 220 грамів, 220 88 дорівнює 100 іксових.
Угу. Y вже, так? Бо краще брати іншу змінну.
О, ігрекових.
Так, і як знайти Y з цього?
Y дорівнює 220 внизу, 88 помножити на 100 вверху. Ми у 220 і 100 закреслюємо нулики.
Так,
22 і 88 скорочуються на 4.
на 22, так? Тут буде.
Ну, на 22, а відповідь 4.
Так, і відповідь буде,
І відповідь буде 40%.
тобто в другому розчині 40%, в першому 35%, і тому тебе запитували, де більше?
Другий,
Більше в другому розчині, да?
так, в другому більше.
Так, дуже добре. Навіть якщо ти інакше оформлювала, то так, все зрозуміло, так? Ще є запитання по ДЗ, діти?
Можна ще 619 номер розв'язати?
Так.
Я не дуже зрозуміла, як
Так. Добре, добре. Можна стирати?
коротити там.
Дивіться, Яринка дивилася художній фільм 114 хвилин.
Так,
І 8 разів переривалися на 3 хвилинну рекламу. Скільки відсотків зайняла реклама? Відповідь округліть до одиниць. Значить, напишемо так, фільм тривав скільки?
114 хвилин, це 100%.
Так, 114 хвилин. Ну, ми потім напишемо, а реклама?
Ні. 3 хвилини по 8 разів.
Так і напишемо 3 хвилини по 8 разів. Так, і питання.
Це від фільму.
Угу.
Скільки відсотків перегляд реклами зайняв фільм?
Реклама.
І це ще округлити.
Відповідь округлити до 10, до сот, ні, до одиниць. Одиниць. І так, розв'язання.
Я спочатку думала це зробити по діям, але третя дія не дуже зрозуміла.
Ну, от тоді можна перемістити русло, так? Тобто ти права, що 114 хвилин – це наші 100%, так?
А 3 хвилини по 8 разів – це х відсотків.
А от скільки тривала? 24 хвилини, так? Бо 3, да, 3 на 8.
Ну так, 3 на 8.
Давайте напишемо х відсотків і знайдемо х. Він просто буде дробовим. 114. Так там воно так і повинно бути. Ви просто округлите відповідь до цілих. І так, як знайти х? Соня та ж мені каже, що треба зробити?
Зараз. Це буде 140, 114, а, 114 внизу і
Йде в знаменник, так? А так.
24 помножити на 100 вверху.
Дивіться, що, ну, можна скоротити тут на 2 точно, так? Тут буде 50, тут буде скільки? На 2, 57. А далі тут 57, ну, на 3 можна скоротити з 24. Тут буде 19, тут буде 8. А 19 число просте, тому більш нічого не можна зробити, тобто в знаменнику буде 19. 8 на 5 – 40, та ще 0, 419. А тепер вам треба сказати, скільки це відсотків. Треба що зробити? 400 поділити на 19 з остачею. І хоча б одну цифру після коми отримати, або потім мені буде треба округлювати до цілих, до одиниць, так? Тому треба знати першу цифру після коми. Беремо по скільки?
По 38, а це по два рази.
Так? Два рази.
Це буде остача 2.
Зараз, зараз, зараз. Зараз.
По два рази.
2, 3. Остача 2, знову беремо 1.
38. Ну, нулік.
1,
Це буде по одному. Це 19.
0 з дробової частини, а воно не ділиться, так? І 105.
Ще один нуль треба.
Ні, да, ще 0.
100 поділити на 19.
Далі та і не цікавить, поставили 3 крапки, 21,05, ну і так далі.
5 разів.
А тепер приблизно це скільки, якщо ми округлюємо до цілих. Тобто ми відкидуємо після коми
П'ятірку.
не п'ятірку, нулік ми відкидуємо.
А.
До цілих, тому якщо тут 0, то 21 збільшувати не потрібно, тому буде відповідь 21. І відповідь 21%. Так, це зрозуміло, діти?
Діти.
Так.
Так, ну ми так весь урок розбирали ДЗ, воно таке було немаленьке, про відсоткове відношення, у нас просто 7 хвилин залишилося, а на другому уроці розберемо таку тему дуже цікаву, як масштаб, тобто те, з чим ви зустрічаєтесь, такі задачі розв'язували, можете порівняти способи, як ми розв'язуємо, а як розв'язують на географії.
Так.
Давайте візьмемо номер 624, він такий непростий. І так, прочитає умову Ада. Адочка, слухаємо.
До сплаву масою 600 кг, що містить 20% міді, додали 40 грам міді. Яким сплав відсотком містить мідь в новому
Дивіться, ось ваш перший сплав. В ньому міді було 20%. А потім другий сплав
добавили
плюс 20, 40, вибачте, 40 грам міді.
40, 40.
Зараз. 40 грам міді. Тобто
Ну, багатенько добавили.
сплав міді з чимось ще, да? Міді збільшилось. І тепер запитують, а скільки відсотків міді в новому сплаві? Міді.
Тоді можна дізнатися, скільки в одному відсотку грам, і цей відсоток.
Знайти масу міді в першому розчині, так? А потім знайти масу міді в другому розчині додати і знов скласти пропорції.
Так.
Це більш складена задачка. Ну, ось такі можуть зустрічатися із математики, з хімії. І так, дивіться, в першій дії можна знайти масу міді в першому сплаві. Тобто 600 грам – це цілий сплав, Адочка, це скільки відсотків у нас?
100.
Так. Пам'ятайте, що відсотки під відсотками, а тут 20%. Тому тут х грам. І це ми знайдемо масу міді, так? Яка буде пропорція?
600 іксових і 100 двадцятих.
20, так? А з цього.
Перемножаємо по діагоналі, виходить 600 помножити на 20 і внизу 100.
Так, ну 100 з 600 скорочується, да, тут 6 залишається.
100.
І це буде
Так. 120.
120.
Тобто, можна написати нижче 120 грам міді у першому сплаві. А тепер дивіться, ще одну дію зробити. До цих 120 грамів додали ще 40 грам, так? Це буде 160
160.
міді в другому сплаві. А тепер дивіться, а маса сплава, вона ж теж змінилася, так?
Тоді маса стала на 40 грам більше.
Тобто до 600 грамів
Додати 40, буде 640.
640 грамів – це маса
Це змінився маса сплаву.
другого сплаву. І треба ще одну пропорцію скласти. Яку? От тепер ви знаєте, яка маса сплава, яка маса міді, який відсоток там. Тобто наші 640 грамів – це 100%, а 160 грамів – це в нас
Це невідомо відсотків.
Y. Давайте напишемо Y, так? Бо X у нас вже був. І тепер складаємо пропорцію. Адочка, яка буде пропорція?
640 160 і 100 іксових. Ой, і ігрекових.
Y. Так, я ось тут звільню трошки місце. Як знайти Y?
160 помножаємо на 100 і внизу пишемо 640.
Згодна. Так.
640 ділиться на 160, ділиться на 4. Це буде 4 та 1.
Ой,
І все. Це буде 400.
не поспішай, я не встигаю. Так, воно дійсно ділиться тут 4, тут 1, а 100 ділиться на 4, тут буде
А тут буде 20.
25. 25.
А, на 4, якщо б на 5, так.
25. Тобто це є відповідь на наше питання. Вас запитували, який відсоток міді чи чого там? Да, міді. А в другому сплаві відповідь 25%. Так, діти, до кінця уроку залишилося 2 хвилинки. Ми вже підемо на перерву, а потім продовжимо, будемо говорити про масштаб. До зустрічі!